Дорогі сестри і браття, посередині церкви для поклоніння стоїть хрест. Це знаряддя, яким Господь Бог виявив до нас найбільшу міру любові, бо сам Він сказав: немає більшої любові від тієї, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. А далі сказав: ви, мої друзі, тому й віддав своє життя, і тим виявив найбільшу любов. І сьогодні ми можемо дуже навіть просто запитувати, а що ще нам потрібно, якщо Бог дав нам більше, ніж ми могли сподіватися? Дав себе самого. Його Син, Божий Син, друга особа Божа, прийшов, щоби повторити наше життя і віддати своє життя за нас. Але оце віддати своє життя за нас, воно має також і свій наслідок, дорогі сестри і браття. Тому що якраз в Христі Ісусі ми з вами віднаходимо відповіді на ті питання, які нас сьогодні турбують. А це питання смислу нашого життя, смислу нашої боротьби. Чому ми кожного ранку встаємо? Чому ми йдемо до праці? Чому ми приймаємо різноманітні обмеження, страхи і терпіння? Самі від себе ми на це не можемо відповісти, тільки у світлі Христової жертви. І саме тому Він каже, оцей хрест, який посеред церкви, для того, щоб ми з вами пам'ятали, що треба піти за Христом, не боятися. Але піти за Христом не означає, що це буде якийсь такий наш похід безпросвітний, що ми тільки будемо мучитися, страждати, вмирати і нічого з того не будемо мати. Отець Теодозій, з яким ми проводили місії, розповідав дуже цікавий приклад на початок місії, як ще Радянський Союз тривав, але вже церква українська греко-католицька вийшла із підпілля, відновився Крехівський монастир, і ще було там багато руїни.
Але були богослуження, священники, проповіді, місії, реколекції. І ось приїхала одного разу дорога машина і сказали, що треба посповідати молоду жінку, в якої невиліковна хвороба, і от вона помирала. Ну і священників було дуже мало ще тоді, не так легко було. І отець Теодозій поїхав туди біля Львова, і там молода жінка. І коли все він зробив вже, що від священника було потрібно, ця жінка покликала всю свою родину. Всі, які були в хаті, великий особняк, двоповерховий, з піддашем ще. Вона всіх скликала і почала розповідати про своє життя і про свої турботи. І вона народилася наприкінці війни. Але її батьки були функціонерами в Радянському Союзі. І собі уявіть, всі були відкриті їй дороги. Вона закінчила престижний вуз, одружилася з дуже багатим, як на Радянський Союз, чоловіком. Вони їздили в туристичні поїздки за кордон, що не можна було в Радянському Союзі. Вони мали багато речей, як тоді називали імпортних, тобто привезених з-за кордону. Вони і хату цю велику побудували. І нічого їй в житті не бракувало. Але ось, ще вона не була і дуже похилого віку, зовсім була молода. Але довелося йти на суд Божий. І каже, я зараз маю стати на суді Божому. А я не маю з чим на цей суд Божий йти, бо я лишень дбала про себе саму. Як гарно ілюструє цей випадок євангельські слова, які ми сьогодні прочитали, яка користь людині світ цілий здобути, а свою власну душу занапастити? А питання це риторичне, і на нього відповіді немає. Або, скажімо так, відповідь однозначна – жодної користі. Інша справа сталася в нашому монастирі, де був За християнин брат Ігнатій, який ще перед Другою світовою війною прийшов у монастир, і його обов'язком було відчиняти церкву, готувати все для служби Божої, ну і дбати про все, щоб було в церкві впорядковане. А також він ще був, шив габіти і інші потрібні речі. І одного разу, коли перші монахи лишень почали приходити до церкви, в церкві все відчинено, свічки запалені, але брат Ігнатій каже до монахів: браття, швиденько йдіть і закличте протоігумена, бо я зараз буду вмирати. Брате Ігнатій, та що ви? Та де? Каже, ну-ну, швиденько, кличте, бо я зараз буду вмирати. Ну і прийшли до настоятеля, кажуть, щось таке брат Ігнатій говорить. Ну і настоятель взяв святі тайни, швиденько прийшов до нього до кімнати, а він лежить готовий. Каже, швиденько давайте мені розрішення, бо я вже йду. Куда? Давайте, давайте. І молитву вчинив отець протоігумен, цей просто заснув і пішов. Дорогі сестри і браття, бо мав із чим. Але то не лише йдеться про останній оцей момент. Тому що з першого прикладу люди багато для себе у житті взяли, але чи принесло їм радість? Дуже часто, коли людина шукає, де ж би то радість, чим би то себе задовільнити, де ж би то радість знайти, вона шукає, шукає, постійно незадоволена. А оцей брат Ігнатій і війни пережив, і переслідування, і все було гаразд. І не мав він дуже багато якихось речей, і не осягнув якісь дуже великі посади, але жив спокійно і щасливо, і без страху внутрішнього. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми дякуємо Богу за цей хрест. І дуже важливо, щоб ми собі до серця взяли. Не біймося взяти на себе свій хрест, щоб йти за Христом. Бо тільки так можемо відживити свою душу. Тільки так можемо знайти радість у житті. Такий стається парадокс. Хто хоче покращити своє життя з людської точки зору, той буде безглуздо страждати. А той, який піде за Христом, і оці різноманітні обмеження спокійно прийме, без нарікання, О диво! Його життя відродиться. Він відчує смак того життя, яке дарував нам Господь Бог. Дорогі сестри і браття, молімося сьогодні за всіх тих, які нас захищають. Але пам'ятаймо, що ми маємо робити для них тут дуже міцний фундамент. Фундамент нашої віри твердої, фундамент нашої впевненості, фундамент нашого взаємного розуміння, фундамент того, що ми називаємо Христовою вірою. Бо тільки у вірі і любові ми зможемо здолати всіх ворогів, щоби жити повноцінним життям, дарованим нам Господом Богом Ісусом Христом через свій хрест для Воскресіння. Слава Ісусу Христу!